Підземний арт-простір з репродукціями картин світових та українських художників двадцять восьмого грудня відкрили у Кривому Розі. В укритті Палацу культури на стіни повісили полотна митців, а також роботи вихованців художніх і музичних шкіл міста. В укритті облаштували кімнату матері та дитини, дві вбиральні, встановили генератор та теплові пушки, забезпечили водою, медикаментами та іншим. За допомогою Q R-кодів на стінах можна прослухати історії про художників та картини. Укриття відкрите цілодобово, каже директорка художньої школи Олена Томашевська.
Багато мешканців Карачунів зможуть прийти сюди і відчути позитивний вплив мистецтва в наш нелегкий час. А для дітей це взагалі це дуже важливо, тому що це підтримка, це розвиття творчості.
Стіни. Мені подобається дуже, це такий, можна так сказати, цікавий вибір. Ось. Я такого ще ніде не бачила.
Під час повітряної тривоги можна не тільки тут просто сидіти, але й цікаво провести час.